Тривога – такий липучий стан, який блокує стільки прекрасних можливостей в нашому житті, і до цієї тривоги, на жаль, ми навіть починаємо вже звикати, називаємо її хронічним стресом. Але сьогодні я пропоную тобі позбавитися, хоча б трішечки відпустити вже цей стрес, цю тривогу і запустити новий прекрасний стан спокою та гармонії. Повторюй за мною, покладі руки на серце, зроби глибокий вдих та видих. Візьми на себе всю відповідальність за свій стан. Починаємо з точки карате. І подумки чи вголос повторюй за мною. Навіть якщо я відчуваю тривогу, навіть якщо вона знову і знову з'являється в моєму тілі, в моїх думках, прямо зараз я люблю та приймаю себе цілком та повністю. Навіть якщо ця тривога здається надто сильною, я дозволяю собі бути в безпеці прямо зараз. Я визнаю свої відчуття. Я приймаю себе з повагою, цілком та повністю. Навіть якщо я поки що не знаю, як позбутися цієї тривоги, але я відкриваюся можливості відпустити її і відчути спокій, віднайти гармонію. І переходимо до точок. Я відчуваю цю тривогу в тілі. Я чую її в думках. Я відчуваю цей неспокій, який не дає мені розслабитися. Мій розум, він так намагається все контролювати. І я визнаю цю потребу. І прямо зараз я відпускаю її. Я визнаю всі свої думки і страхи. Я визнаю свою напругу, яку вони створюють. Я визнаю, що я так довго жила в цій тривозі, я вже звикла до неї. Але зараз я обираю дозволити собі відпустити хоча б частину цього тягаря, цієї звички тривожитися. Можливо, ця тривога з'являється, щоб захистити мене. Я вдячна їй за цю прекрасну спробу. Але зараз я дозволяю собі інший шлях. Шлях довіри, шлях внутрішнього спокою.
Я відпускаю цю тривогу з кожним видихом. Я відпускаю страх, який стискає мої думки. Я роблю вдих, і на видиху я відпускаю напругу, яка засіла в моєму тілі. Я відпускаю весь свій стрес. Я обираю спокій та потік. Я обираю внутрішню силу. Я обираю відчувати безпеку прямо тут, прямо зараз. Я дозволяю собі довіряти. Я довіряю цьому життю. Я довіряю собі. Я довіряю своїй інтуїції. Я довіряю своїм виборам. Всі вони прекрасні, всі вони во благо моїй душі. Я дозволяю своєму тілу розслабитися. Я роблю вдих. І на видиху я дозволяю своєму розуму нарешті заспокоїтися. Я глибоко вдихаю, і я відчуваю, як приходить легкість в моє тіло, в мій розум, в мою душу. Я знов роблю вдих, і я відчуваю, як повертається моя прекрасна жива енергія. Я відчуваю, як тривога розчиняється, як тривога зникає, як стрес звільняє моє тіло. І прямо зараз я обираю новий стан. Стан гармонії, стан впевненості, стан спокою, легкості, довіри. Я обираю стан потоку. І навіть якщо в мене ще залишились відголоски тривоги, бо ну я ж до неї так звикла, я спокійно приймаю це, як мудрий спостерігач. І я все одно люблю себе, я приймаю себе цілком та повністю. Я відчуваю велику підтримку у своєму серці. Я відчуваю, що може бути в безпеці прямо зараз. І я можу бути в безпеці в будь-який момент, як тільки я цього захочу.
Я обираю довіру замість контролю. Я обираю спокій замість тривоги. Я обираю нову енергію в своєму житті, в тілі, в душі. І я готова жити в цьому новому стані. Покладіть руки на серце, зробіть глибокий вдих, видих. Відчувайте, як нова, спокійна, текуча, золота енергія наповнює кожну вашу клітиночку. Ви можете довіряти собі. Ви можете довіряти Всесвіту. Все завжди во благо вашому шляху. Все завжди во благо вашому розвитку. Я обіймаю вас.